Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, де ми Яра прив'язали, щоб він в холодочку сидів. Ну і нам заважає, вредний. Моя Наталя робить ля-ля. Бавиться. Бачите, які бере грубі дрова. Це нам треба звідси їх забрати і скласти туди. Тоді ті буди всі звідси забереться. Оці, що тут є.
Звідси не туди не помістяться.
Кролятники, то ще ж другий є прольот туди. О.
Я дивлюсь на прольот, бо мені здається, що я ж взагалі нічого не відібрала. А там дивлюся,
То чого вже скільки вже відібрала от? Тут колись кобилка стояла в нас з лошадками.
Потім козлік.
А потім стояв тут білан. Ну, цей був чемний, він стіни не розвалив. А потім стояв дурак, звався Малюк.
Малюк?
Да. Той малюк розгатив стіну. О, бачите, цегли повивалював. О. А, то я її трошки підкидала була.
Ти її замастила.
Так, цементом трошки була попідкидала, бо розвалювалася стіна. Оце він розгатив лобакою. Бачите? Які дюри поробив. О.
А це сосна?
О. І я врано виходжу, а він мені стіну розвалив. А я взяла його і за годину часу зарізала.
Це сосна?
Ну, модрина, сосна.
А потім тут були кролики.
Оцю кришу треба буде оці о доски всі зняти. Ту солому звідси забрати.
А потім тут були кролики. Тут по будах були кролички.
З кроленятами.
А внизу бігали кролики. Ну, я думаю, там відео є.
Є відео.
Це
А тепер вже дровітня стала. О, так що ж таке?
І я
Тут і Джек був з кобилою, він кобили під жолобом спав, тут кобили жолобу. І він неї під жолобом спав.
Що ми тут зробимо?
Дрова з дороги возити, складати будемо.
Складати?
Тут складати, так, складати треба.
Серйозно? Я не вірю, це ж хліва не дровіття.
Ну, а що будуть на дворі лежати, як є де подіти? Ті треба старі забрати, зложити їх, випалити. Бо як ти ми знову ті прикидаємо, то вони струпішають ті тут.
Вони виглядають свіжими.
Шафля поїсть. О, так щось таке. То таким, ну, і буде.
Дивися, там дюрка. Що це він з головою?
А вилізти ж хоче, а не виходить. О, так що ось такі то справи. Отаким ми займаємося нині з Наталкою.
Тут є три гнізда ластівки. Це значить, що тут було їм добре жити.
Ну. Заберуться дрова, може ще й до осені ще буде з гніздо одно. О, так що ось таке то. Оце сюди ми складаємо на ту підмуровку і так догори треба скласти. А остальні туди о, складаємо ще в третій прольот, туди, коло машини там є. Так що ось таке то. Таке ми робимо. З Наталкою бавимося, а я ще йду вам покажу, що мої хлопці роблять нині.
Ось тут ще є, докласти треба. О. А ми з Наталкою нині порубали трошки гусенят. П'ятеро самих хужих зарубали, що вони погано ростуть. Ми їх взяли, зарубали, щоб вони нам не робили клопоту. То тільки цяпають, ходять. Зараз я подивлюся, що вони тут роблять. Чи стоїть їм ще вечеряти давати, чи ні. Так, бачите, що вони роблять? Називається опалубка. О.
І все одно треба буде ще комусь, да? Напевно, що треба. Ну, побачимо, може таке все. О, господи! Мама!
Де ти є? Поздоровайся. Ось так, бачите. Роблять раствор і бавляться. Ось так заливають. Так, щось таке.
Це, напевно, чуть-чуть треба буде домішати. Бо того якраз на два хватає.
То не знаю. Як схочете, ваше діло.
Що я?
Іван каже, ще треба буде замішати трошки. Я кажу, як схочете, ваше діло.
Певно, що треба. От зараз подивися, як Іванку мучиться, бо я не зігнувся стільки. Ну, буде таке, ні?
Все буде, чого не буде.
Ну, то як зробимо, так і.
Господи, ми в себе вдома. Все, що зробимо, все нам добре. І все прекрасно, все в нас влаштовує. Так що ось так то. Що, Іванку? Як добре ж ти приїхав. Мої би крижі вже бігали без мене. <laughs> Ось так, навозять щебінь, пісок і заливають. Ось так то. Дивіться, скільки моя вишенька, оця, о, що весь час коло хати, та гілячка до хати. Вона кожен рік має ягідки, бо вона від хати, вона в вікно якраз спирається. Як, бо ми її підперли, щоб вона не заваджала. І на ній весь час ягідки є. Це для Ігора. Він їх любить. А ті тут всі пообмерзали. Маніц. Так що ось таке то. Ось такі то справи. Таким ми займаємося нині. Ми з Наталкою скубли гуси, потім пішли до дров. О. А вони заливають. Так що ось таке то. Такі то справи. Це в мене оприскувач набрана вода, в баньки набрана. Піду зараз ще бризкати барабої. Мені три оприскувачі повністю хватає. Ого, скільки мені Наталя дров наносила. Посиди, одихни трошки, дитя. Одихни трошки, я поскладаю.
Зараз складеш, а потім я не буду мати часу.
Так щось таке ярами перев'язали, щоб він в тіньочку був, бо тут нам попід ноги гонив, не давав робити, так? Ти вредний, правда? Так воно є. Буду я складати. А вам всім скажу миру, спокою, затишку. Всього самого найкращого. А що тут те курча? Що йому вредить? Що, здохло чи що? <laughs> Я думала, воно здохло, не дай Боже. Думаю, всі здорові бігали, їли. І щось лежить. А воно лягло в холодочку, сховалося. От бешкетний курачий лякає мене. Ладно, всім па-па. Гарного дня. Я думала, що курча здохло. Лягло, голову сховало під крило. І не ворушиться. Думаю, що йому зробилося? Що, ну їли всі, а тут же на. <laughs> То капець. Все, всім па-па.